Дивний об'єкт зафіксували над Україною. Соцмережі вже охрестили його як ен ел о, і справа в тім, що на кадрах видно, як ця річ нерухомо зависла на одному місці. Так не можуть робити звичайні літальні апарати, та й його форма була дуже дивною. Очевидці зізнаються, що ніколи такого не бачили. І саме це їх дуже налякало. Втім, далі сталося ще дивніше. Цей об'єкт, за словами свідків, раптово безслідно зник. Відео цієї загадкової події побачимо далі, а ми вітаємо глядачів. Ставте вподобайку і підпишіться, щоб не пропустити новин і підтримати нашу інформаційну варту. Ми розпочинаємо. У мережі почали поширювати досить дивне відео, на якому помітно невідомий літальний апарат в небі прямо над Україною. ен ел о зафіксувала над Позняками в Києві. На оприлюднених кадрах помітно якийсь об'єкт в небі над спальним районом. Він нерухомо завис над будинками. Що саме то було, достеменно невідомо. Однак, що дивно, так це те, що об'єкт, який з'явився нізвідки, так і зник в невідомому напрямку. Самі ж місцеві пишуть, що куля кілька хвилин була нерухомою, а потім загадково зникла. Зазначимо, що раніше вже над Києвом помічали невпізнані літальні об'єкти. Щоправда, тоді українці могли спостерігати на небі яскраве біле свічення в формі кола. Першими про це написали кияни, однак подібне космічне явище помічали також над Одесою. Містяни фіксували велике біле свічення у формі кола, яке можна було спостерігати на нічному небі. Зауважується, що подібне явище, або як його називають в месенджері ен ел о, можна було спостерігати з різних областей України. Його описують як біле яскраве свічення з блакитним відтінком, яке раптово з'явилося на небосхилі. Помічали ен ел о і в зоні бойових дій. Об'єкт висів у повітрі над полем бою і рухався. Відео з ен ел о зняв дрон ді джей ай, яким керував український оператор. На кадрах видно якийсь великий об'єкт, що так само нерухомо висить над землею в повітрі. Крім цих аномальних явищ, Україну ще й накриває аномальною спекою. В Україні оголосили підвищений рівень небезпечності. І попередження про небезпечні метеорологічні явища опублікував Український гідрометцентр. Синоптики обіцяють сильну спеку та подекуди шквальні зливи. Зокрема, в більшості західних областей будуть грози, місцями град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Так попереджають експерти. Через негоду навіть оголошено і перший рівень небезпечності. Також в Україні стоятиме рекордна спека. Особливість в тому, що плюси вище тридцятки накриють всю територію країни, а не окремі регіони, як це було раніше. Послаблення спеки, як розповіла синоптикиня Наталка Діденко, ймовірно лише в західних областях, а також трохи в північній частині України. При цьому, хоча спека і збережеться, температура повітря знизиться на кілька градусів. А ось на півночі країна вже скаржиться на незвичний дощ та погане самопочуття.
Так, мешканці міста Суми поскаржилися на дивні опади, які супроводжувалися поганим самопочуттям. Про це заявив очільник Сумської М В А Олексій Дрозденко. Цитую: «Служба п'ятнадцять вісімдесят отримала два звернення від громадян про дивні опади в повітрі і погане самопочуття». Так, дійсно, в районі вулиці Привокзальна було зафіксовано опади незвичного характеру, йдеться в повідомленні. При цьому дирекція ТЕЦ повідомила, що станція працює в штатному режимі. Ніяких аварійних ситуацій не було. В той же час всі відповідні служби Д С Н С продовжать працювати та моніторити ситуацію. Зберігайте спокій та слідкуйте за подальшою інформацією, додав Дрозденко. Згодом в Сумах перевірили повітря після дивного дощу. Згідно аналізу повітря, проведеного фахівцями лабораторії Д У Сумській О Ц К П Х МОЗ, наразі всі показники знаходяться в межах відповідних норм. Про це повідомив начальник Сумської М В А. Зазначимо, що аномальною спекою накриває не тільки Україну, а й багато європейських держав та навіть С Ш А. Експерти прогнозують, що це літо може стати одним із найспекотніших в історії. Пік температурних показників ще не настав, але стрімке зростання температури вже створює проблеми на європейських курортах. В липні та серпні ситуація може лише ускладнитися. Найбільше від екстремальної спеки постраждала Греція, особливо острів Родос. Минулого року навіть курортний сезон тут зірвали через лісові пожежі, тож туристам, які постраждали від катастрофи, запропонували безплатний відпочинок на Родосі в двадцять четвертому році. Проте аномальна спека знову накриває країну. І до того ж нещодавно острів сколихнув землетрус. Через загрозливі погодні умови влада країни вирішила тимчасово закрити деякі туристичні локації. А в Пакистані від спеки не стало понад півтисячі людей. Температура повітря в місті перевищила сорок градусів Цельсію, але через високу вологість спека відчувалася як п'ятдесят градусів Цельсію. Влада відкрила спеціальні центри в надії допомогти людям, які страждають від спеки. Але, на жаль, далеко не всі, хто потребує допомоги, зуміли її вчасно отримати. Ситуацію посилюють перебої з подачі електроенергії в Карачі, що призводить до регулярних відключень кондиціонерів та вентиляторів, єдиної можливості врятуватися від спеки. Від спеки страждають і найближчі сусіди Пакистану. Наприклад, в столиці Індії Делі спостерігається безпрецедентна тривала спека. Починаючи з травня, денна температура перевищує сорок градусів Цельсію, часом наближаючись до п'ятдесяти. Нагадаємо, що нещодавно повідомлялось про аномальну спеку і в Саудівській Аравії, і кількість паломників, які загинули під час хаджу в Мекку, перевищила одну тисячу триста осіб. В Сполучених Штатах також утримується аномальна висока температура, яка днями зросте ще більше. За даними Національної метеорологічної служби С Ш А, інтенсивна хвиля спеки накрила територію від середнього заходу до Атлантики, де очікуються рекордно високі температури. сі бі ес News зазначає, що від незвично високих температур постраждали мільйони мешканців По всій країні. Зафіксовано кілька летальних випадків, пов'язаних зі спекою. Десятки тисяч споживачів в Детройті, штат Мічиган, відрізані від електропостачання через ураган, але ремонтні роботи уповільнюються через високу температуру. В Балтіморі температура сягнула тридцять дев'ять градусів, побивши попередній рекорд, який був встановлений в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. В Далласі, штат Вірджинія, зафіксовано тридцятивосьмиградусну спеку, що вище на один градус, ніж в жаркому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому. В багатьох регіонах температура повітря утримується на рівні тридцять два — тридцять вісім градусів. Крім того, в деяких штатах пройшли сильні зливи, що призвели до паводків, руйнації будівель та доріг. В штаті Нью-Мексико місцева влада розпорядилася провести обов'язкову евакуацію населення з деяких населених пунктів, а також створити тимчасові притулки для переміщених мешканців. Ну а через аномальну спеку на Філіппінах висихають дамби та навіть оголошують дистанційне навчання. Погодні умови на Філіппінах погіршилися через погодний феномен Ель-Ніньо. В різних регіонах країни спека сягнула п'ятдесяти градусів Цельсія. Ще одним наслідком аномальної спеки стало висихання дамби неподалік столиці Маніли, і на її дні навіть виявили руїни давнього міста Пентабанган, який затопили в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках для створення водосховища. Нагадаємо, вчені кліматологи з Каліфорнійського університету в Берклі передбачали, що літо з великою ймовірністю поб'є всі рекорди температури по всьому світу. Ну а ми вас закликаємо бути обережними і, звичайно, дослухатися до інформації, яка лунає від наших надзвичайників, а також синоптиків, для того, щоб бути також в курсі всіх подій. Підпишіться на нас та поставте на дзвіночок, тоді ви будете отримувати сповіщення про свіжий випуск новин, адже ми оперативно розповідаємо про важливу інформацію. Побачимося! Слава Україні!